Всім миру і добра. Читаємо п'яту главу четвертої книги Царств. Неєман, воєначальник царя сирійського, був великою людиною у господаря свого і шанованою, тому що через нього дав Господь перемогу сиріянам. Оце так. Виявляється, що Господь звертає своє лице не лише до вибраного народу, але також і серед язичників бачить людей достойних. Що це означає? З одного боку, Господь попускає, аби знищували тих, хто чинить беззаконня, а у язичників, які великі були падіння, ми про це постійно з вами говоримо. Господь ненавидить гріх, але Господь одинаково любить всіх людей. Це треба знати. І тому Господь знищує злодіяння і робить все, щоб людина зробила висновки правильні і не чинила зла. Але любить Господь усіх. Це дуже важливо. І бачимо, що через того доброго чоловіка Неємана Господь цілому народу дав милість. Ви уявляєте? Це не прості слова у Святому Писанні. Через доброго Неємана Господь благословив все військо сирійське і давав йому перемогу. І людина ця була відмінним воїном, але прокаженим. Ну так буває, що добра людина мусить і нести тягарі нашого життя. І людина добра дуже часто страждає. І страждає для того, щоб через нього відбулися діла Божі, слава Божа, як ми вже з вами в попередній главі про це читали. Сиріяни одного разу пішли загонами і взяли в полон із землі ізраїльської маленьку дівчинку. І вона служила дружині Неємановій. Знову ж таки, попадає дитина в чужу сім'ю, попадає до язичників. І виявляється не випадково. Виявляється, тут теж є Божий промисел, так як і свого часу Йосиф попав в Єгипет у рабство. І Господь теж промислительно це попустив задля спасіння багатьох. І сказала вона господині своїй: о, якби господар мій побував у пророка, який у Самарії, то він зняв би з нього проказу його. Який висновок робимо із цього стиха? <coughs> Неєман був не лише добрим воєначальником, але він і був добрим сім'янином і добрим господарем свого дому. Тому що раби, ті, кого взяли в полон, його шанують. Якби він був поганий, дівчинка сказала: о, щоб ти і захворів так, щоб ти не вилікувався, і щоб ти помер, тому що ти поганий, ти мене в полон взяв. А їй, мабуть, там ще краще було, як вдома. Ну, таке могло бути. І вона для свого господаря бажає зцілення. І пішов Неєман і передав це господарю своєму, говорячи: так і так говорить дівчинка, що із землі ізраїльської. І сказав цар сирійський Неєману: піди, сходи, я надішлю лист до царя ізраїльського. Він пішов і взяв із собою десять талантів срібла, шість тисяч сиклів золота і десять змін одягу, і приніс лист цареві ізраїльському, в якому було сказано: разом з листом цим ось я посилаю до тебе Неємана, слугу мого, щоб ти зняв з нього проказу. Цар ізраїльський, прочитавши лист, роздер одяг свій і сказав: хіба я Бог, щоб умертвляти й оживляти, що він посилає до мене, щоб я зняв з людини проказу її? І ось тепер знайте і дивіться, що він шукає приводу ворогувати проти мене. Ізраїльський цар по-мирському поступає. Людина прийшла з бідою, прийшла з проханням. Ну, а тут на думці лише одне. Мабуть, має лукавий підступ, і до мене прийшов прокажений, це знак війни. Просто Неєман поступив дипломатично, правильно. Він пішов до царя, якщо він прийшов на чужу землю. Бо якби він, такого рівня сановник, ходив би, шукав би пророка, це теж могло б викликати підозру, чому він ходить по чужій країні. Ну, але все не випадково. Коли почув Єлисей, чоловік Божий, що цар ізраїльський роздер одяг свій, то послав сказати цареві: для чого ти роздер одяг свій? Цареві і первосвященнику не можна було роздирати свій одяг, тому що це облачення особливе, священне. Як і первосвященник має особливе облачення для звершення свого служіння, так і цар теж, він же ж помазаник, і він не повинний був роздирати свою одежу. Що би не ставалося, він повинний лишатися гідним царем, і не, не, тому що він проявив зневагу.
до свого місця, ну, через, тобто, ну, до свого служіння царського, через те, що розірвав, розірвав оцей свій одяг. Нехай він прийде до мене і дізнається, що є пророк в Ізраїлі. І прибув Неєман на конях своїх і на колісниці своїй, і зупинився біля входу в дім Єлисеїв. І вислав до нього Єлисей слугу сказати. Зверніть увагу, що цей приїхав до Єлисея, але Єлисей з ним не спілкується. Ну, це могло бути через те, що все ж таки Неєман язичник, і от це те, що ми вже не раз проговорювали. Господь має чисту любов, і Він може всіх любити і пригортати. А ми не можемо відкрити двері свого храму, в нас любов недосконала, ми недосконалі. І тому ми там збираємося і віруємо так, як ми навчені. І так, як нас вчить Святе Писання, як вчить традиція церкви. І тому кожна релігійна громада, вона все-таки має свої кордони. От. І це не означає, що ми от закрилися, та всі закриваються. У протестантів там є свої кордони, і там як тільки щось не так, вони видворять людину. У католиків, у них взагалі з цим там дуже строго. Там, якщо ти рік не проявляв себе якось на парафії, не приходив до храму, там не платив внески чи ще там щось, ти не є член церкви. Ми то покриваємо любов'ю своїх парафіян. І буває так, що людина десь заблукає у світі, але ми від неї не відказуємося. Але от такі кордони, вони є обов'язково, тому що ми з вами недосконалі. Оце не означає, що в нас щось неправильне вчення. Ні, якби в нас була чиста любов, справжня, я вам колись наводив приклад, що от святі, вони відкривали е, свою любов набагато ширше, і вони більше приймали, ніж ми. І з інших е, е, релігій приймали людей, і спілкувалися з ними, і молилися з ними. От, але ми повинні розуміти, що от в нас є кордони, і от цих кордонів Єлисей теж е, притримується, і оскільки йому не годиться е, спілкуватися із язичником, то він до нього посилає слугу. <clears throat> Піди, ага, і вислав до нього Єлисей слугу сказати: піди, омийся сім раз у Йордані, і оновиться тіло твоє у тебе, і будеш чистий. Знову ж таки, по-перше, Звернімо увагу, що має відбутися дійство. А чому недостатньо було сказати: Господи, зціли оцього Неємана? Має бути якась дія. Такі дії дуже різні. В різних випадках робив Христос. Одного так зціляв, іншого по-іншому. І е, тут ми теж кажемо, що він пішов, але вмився саме в Йордані, тому що Йордан – це прообраз річки, яка, з якої вийде очищення, покаяння. Тому що Іоанн Хреститель буде хрестити е, саме якраз у річці Йордан, у цій річці, яка омиває оці води, води якої омивають оці землі, де споконвіку чекали Христа. І розгнівався Неєман, і пішов і сказав: ось я думав, що він вийде, стане і закличе ім'я Господа Бога свого, і покладе руку свою на те місце і зніме проказу. Хіба Аван і е, Фарфар, ріки Дамаські, не кращі за всі води ізраїльські? Хіба я не міг би омитися в них і очиститися? Отже, Неєман поступає як язичник. Каже, чого ж він не вийшов? Він собі уявляв, що як буде зцілення. <clears throat> Так, як і роблять там видимість якоїсь служби язичницькі жреці. Як це відбувається? Що він має вийти, взяти бубна, говорити якісь тільки тому пророку відомі слова, щоб їх ніхто не знав. І що він там потанцював навколо нього, постукав у свій бубон, що він там покурив якимось там ще зіллям, ну і так далі. І тоді вже торкнувся там, і то, мабуть, не рукою, а чимось іншим до того тіла, і тоді вже та проказа зійде. А тут, виявляється, все, все, все не так, як у язичників. Ти просто піди і вмийся. І що ми далі читаємо? <clears throat> І повернувся, і відійшов у гніві. Ну, у гніві, бо ж, ну, яка різниця, де вмиватися? Ну, а треба послух проявляти. І підійшли раби його і говорили йому, і сказали: батьку мій, якби що-небудь важливе сказав тобі пророк, то, не, то чи не зробив би ти, а тим більше, коли він сказав тобі тільки омийся і будеш чистий. Бачите, слуги до нього кажуть батьку. Це ще раз підтверджує, що він як людина слухав своєї совісті, а совість – це голос Божий в людині. І Бог буде судити язичників по тому, як вони слухали свою совість. І от він прислухався до совісті, і він заслужив, що і ота полонена дівчинка турбується про нього, і раби його батьком називають.
І пішов він і занурився в Йордані сім разів за словом чоловіка Божого, і оновилося тіло його, як тіло малої дитини, і очистився. І повернувся до чоловіка Божого він, і всі, хто супроводжував його, і прийшов і став перед ним, і сказав: ось я пізнав, що на всій землі немає Бога, як тільки в Ізраїля. Отже, прийми дар від раба твого. І сказав він: живий Господь, перед лицем якого стою, не прийму. І той примушував його взяти, але він не погодився. Отже, чому Єлисей не приймає дар? Попередньо він приймав дар і гостинність отої жінки. І, але в даному, ну, той жінка, яка його приймала, і от попередня глава була їй присвячена, а от від Неємана не приймає. Чому? У Неємана все одно світогляд, стереотип язичний. І він подумає, що за зцілення можна заплатити. Так пророк потребує хліба, так пророк потребує підтримки. І храми, вони існують виключно на пожертви. Але то жертва має бути чиста, а не така, що ти заплатив і отримав. І тут з Неємана не можна було брати оцю пожертву, тому що він би подумав, що отак заплатив і отримав. І сказав би іншим: йдіть до Єлисея, платіть і е, будете мати. Ні. Треба в даному випадку зробити так, щоб Неєман був винний Богу, а не Господь Неєману. Тому що якби він заплатив, значить він розрахувався. І він нікому нічого не винний. Ні, дорогенький, ти винний. Ти винний Богу будеш все життя і ніколи не оплатиш те, що він дав тобі можливість жити. І сказав Неєман: якщо вже не так, то нехай рабові твоєму дадуть землі, скільки понесуть два е, мули. Тому що не буде надалі раб твій приносити всепалення і жертви іншим богам, крім е, Господа. Е, тільки ось у чому нехай простить Господь раба твого. Коли піде господар мій у дім Риммона для поклоніння там, і обіпреться на руку мою, і поклонюся я в домі Риммона, то за моє поклоніння в домі Риммона нехай простить Господь раба твого у випадку цьому. Значить, просить землю для того, щоб поставити жертовник істинному Богу. І він тепер знає, що треба кланятися істинному Богу, але він за покликом служби разом із своїм царем піде у капище до цього божества, яке названо Риммоном.
І сказано, що він там буде змушений, коли спреться на нього цар і буде ставати на коліна, мабуть, і він буде змушений теж із ним начебто зробити поклін. То він просить наперед що, і каже, хай Господь мене простить, я не буду там серцем своїм, так би мовити, кланятися тому божеству. Я просто піду із своїм, своїм царем, і я буду змушений там перебувати і схилити своє коліно. Оце дуже теж важливий момент. І в історії церкви таких випадків буде дуже багато, що люди будуть обіймати в язичницькій, тій самій Римській імперії, до того часу, поки вона не стане християнською, будуть обіймати великі посади і стануть великими святими нашої церкви. І сказав йому, йди з миром, і він від'їхав від нього на невеликий простір землі. І сказав Гієзії, слуга Єлисея, чоловіка Божого, ось господар мій відмовився взяти з руки Неємана <clears throat> цього сиріянина те, що він приносив. Живий Господь, побіжу я за ним і візьму в нього що-небудь. І е, погнався Гієзій за Неєманом, і побачив Неєман того, хто біг за ним, і зійшов з колісниці назустріч йому і сказав, чи з миром? Він відповів, з миром. Господар мій послав мене сказати, ось тепер прийшли до мене з гори Єфремової два молодих чоловіка із синів пророчих, дай їм талант срібла і дві зміни одягу. Він обманює. <clears throat> Гієзія обманює слуга Єлисея. Дорогенькі, знову ж таки, що тут написано? Тут нам сказано, що і в церкві так буде, що, можливо, хтось у церкві буде зловживати своїм становищем. Але Господь все бачить. Класичний приклад Іуда. Христос знав, що Юда краде гроші. І він був одним із дванадцяти апостолів. І Христос до кінця давав йому можливість покаятись. Якщо Господь дає шанс, то тим більше ми повинні давати завжди шанс людині покаятися. Зазвичай, коли люди побачать, що хтось в чомусь прогрішає, вони потирають об руки, руки одна об другу, вони тішаться, вони плещуть руками, вони плещуть, вибачте, своїми язиками, бо побачили людину, яка сугрішила. А хіба Господь не бачить? Господь йому попустив оцьому слузі Єлисея згрішити, але і дасть йому покарання, Все у Божій владі. Отак, дорогенькі, поступали завжди в монастирях, в древніх монастирях. І хороші ігумени ніколи не викривали і не виставляли на показ гріх якоїсь окремо взятої людини. Дуже часто вам посилаюсь на книгу, яка вже, ну, вже робиться верстка. Ще не беріться, не беріться терпіння, книга Фадея Витовницького. І от він говорить, він цитує Ніла Мироточивого і, і каже, що ознакою останніх часів буде падіння монашества. А в чому буде падіння монашества? Коли монахи <coughs> будуть насміхатися з гріхів своїх братів. Тому що в древності так не було. Тому що покладали надію на Бога. Якщо брат согрішить, то молилися за нього, покривали його гріх. До речі, ми і ми в каноні ж зараз триває піст великий, і ми читаємо канон Андрія Критського, і там є такі слова: «Душе моя, ти не покрила сорому ближнього свого». Господь є промислитель, Господь знає, як покарати. А от коли ми беремо на себе справу судді, то що тоді Богу робити між нами? Ми вже в пеклі. Ну що в пеклі це заздрість, ненависть, засудження, злоба. Тому ми створюємо пекло вже тут. Або рай, або пекло, воно тут. А потім, після смерті, це продовження того настрою душі, в якому ми живемо. <clears throat> І сказав Неєман: візьми, мабуть, два таланти. І просив е, його. І зв'язав він два таланти срібла у два мішки і дві зміни одягу, і віддав двом слугам своїм, і понесли перед ним. Коли він прийшов до пагорба, то взяв з рук їхніх і сховав удома. Ну, <laughs> від кого він ховається? Ну, знаєте, гріх він як накриє людину. Це ж Єлисей, він же знає думки, йому ж Господь відкриє, ти ж бачив чудеса. От уявляєте, хто впав? Той, хто найбільше бачив от це справжнє духовне життя Єлисея, як Господь є великим промислителем, і Господь все знає, і все викриває. І він прийшов і заховав там, думає, що ніхто не буде знати. Чому так він поводиться? Тому що, дорогенькі, він, людина, яка грішить, вона перебуває наче в тумані.
В полоні гріха перебуває. Полон – це найгірше, що може бути з воїном. І коли спілкуємося от із нашими воїнами, вони кажуть, що найбільше боїмося, каже, не страшно померти, а от страшно в полон попасти. Тому що в полоні з тебе зроблять ніщо. Ти ніхто. І ти там пекло переживеш у тому полоні. І от людина так само. Вона бореться, бореться, дочасно бореться, але якщо гріх її переможе, то вона перебуває у полоні гріха. Ну, а там вона вже без рук, все. Там вона собою не володіє. От і тому гріх взяв у полон цього слугу, і через те він так поводиться. І тому, знову ж таки, треба розуміти, що від тої людини, яка ось тільки що согрішила, щось там вимагати, там усвідомлення якесь, та цього не буде. Тому що людина перебуває у тумані гріха. <clears throat> Коли він прийшов і з'явився до господаря свого, Єлисей сказав йому: «Звідки, Гієзію?» Він сказав: «Нікуди не ходив раб твій». І сказав він йому: «Хіба серце моє не супроводжувало тебе, коли обернувся назустріч тобі чоловік той з колісниці своєї? Чи час брати срібло і брати одяг, або оливкові дерева і виноградники, і дрібну або велику худобу, і рабів або рабинь? Нехай же проказа не є манова пристане до тебе і до потомства твого навік». І вийшов від нього він білий від прокази, як сніг. Ось так. Бог попустив і сталося. Слава Господу!